Минулого тижня на Полтавщині зареєстровано понад дві тисячі нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Одужала тисяча шістсот сімдесят п'ять громадян. На жаль, врятувати життя тринадцятьом інфікованим не вдалося. Якою є ситуація захворюваності на коронавірус у Горішніх Плавнях та які засоби профілактики найдієвіші у боротьбі з недугом, повідомляє Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я.
По Горішньоплавнівській міській територіальній громаді станом на сімнадцяте десяте дві тисячі двадцять другого року зафі-, зареєстровано триста три активних хворих на ковід дев'ятнадцять, в тому числі шістнадцять дітей. двісті дев'яносто п'ять пацієнтів перебувають на лікування амбулаторно під наглядом лікарів загальної практики сімейної медицини. В стаціонарі в нас на сьогоднішній день дев'ять пацієнтів в інфекційному госпіталі, з них один іногородній. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії хворих на даний період немає. Хочу звернутися з питань профілактичних заходів в зв'язку з підвищенням захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Перше, всі ми знаємо, це масковий режим. Друге – це дезінфекція, обробка рук дезінфікуючими розчинами. Третє – це запобігати перебування там, де багато людей по можливості. Також один із основних засобів профілактики – це профілактичні щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Центр Пе Ем Ес Де міста Горішні Плавні отримав вакцини. Це вакцина Pfizer, двісті чотири дози для проведення вакцинації першою дозою та другою дозою. Також отримали нову вакцину Pfizer Omicron. Їх ми отримали дві тисячі шістсот десять доз для проведення щеплень первою і другою бустерною дозою вакцин. Хочу нагадати, що всі дорослі старше вісімнадцяти років повинні отримати базовий рівень вакцинації, тобто отримати два щеплення. Ревакцинація перша чи перша бустерна доза проводиться через п'ять місяців після другого щеплення. Друга бустерна доза проводиться через чотири місяці після першої бустерної дози. Перша бустерна доза бажано зробити всім, друга бустерна доза бажано для пацієнтів, ті, які мають хронічні захворювання, і ковід дев'ятнадцять у них може протікати у важкій формі.
В центрі П М С Д міста Горішні Плавні можна зробити вакцинацію щоденно з восьми до шістнадцяти, з шістнадцятої години, сто сьомий кабінет, перший поверх. А в суботу і в неділю щеплення проводяться з дев'яти до дванадцяти, також в сто сьомому кабінеті. По Дмитрівській сільській нашій сімейній дільниці щеплення можна зробити із дванадцяти до п'ятнадцяти з понеділка по п'ятницю. Субота і неділя там щеплення не проводиться. По віддалених регіонах наших населених пунктах, це Солошино, Григоро-Бригадіровка, Саливка, Келеберда, якщо там будуть бажаючих і медичні працівники перетелефонують в П М С Д, що зібралась певна кількість бажаючих вакцинувати, то бригада виїде на місце і проведе там щеплення. Тому запрошуємо, де вакцина є. Хто бажає коронавак, в нас також є вакцина, тисяча вісімсот сорок чотири дози. Можна робити вакцинацію і ревакцинацію.
Не нехтуйте власним здоров'ям і здоров'ям близьких вам людей. Обов'язково вакцинуйтеся схваленими в Україні препаратами.